Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say.
Це місто Далат на мінімалках, Мангден. А це Ігор, ви пам'ятаєте Ігоря, який з Дананга чи з Луганська? Ти з Луганська чи з Дананга?
Я не знаю.
З... з...
З Дананська.
<laughs> Да. Так от, ми у місті Мангден. В нас трохи подорож така. От у Ігоря п'ять днів в тебе вихідні.
Так.
Ну і в мене також три місяці. Будемо зараз дивитися, що тут є. Тут прохолодно так, це місто в горах. Ось такий. І тут є ванна. Я ванну не приймав, я не знаю скільки років.
Сука.
Що таке?
Дивись.
А, сука. Тут висота десь тисяча двісті над рівнем моря, моря, і ось хмари дуже близько. І ви навіть можете бачити, як вони швидко рухаються. Вони прям тут поруч. Якщо я підстрибну, то може навіть торкнуся хмарини.
Так, ми трохи вище, ніж тисяча сто. Якраз поміж тисяча сто і тисяча двісті.
М.
Може тисяча сто п'ятдесят.
<laughs> Відчувається як тисяча сто п'ятдесят сім, десь так.
О, у мене ж є альтиметр. Зараз ми дивись. Зараз ми дізнаємось, на якій висоті ми знаходимось. Так. А, джі пі ес показує тисяча сто вісімдесят сім.
Дуже часто у В'єтнамі усі ці нацменшини саме християни. Чомусь так виходить. У Діви Марії чомусь обламані руки. Мангден – це такий маленький Далат, але якщо в Далаті там все забудовано, бюджетного житла дофіга, там хостелів, я не знаю, ну п'ятдесят точно є, може сто навіть. То тут хостелів немає взагалі, є такі готелі, вілли, ну більш таке солідне житло, елітне. І не дуже так сильно забудоване, дуже багато лісів, ну такої щільності немає. І немає такої кількості людей. Тиша.
Ми ще вписались без квитків.
Приїхали на водоспад, і щось зазвичай сюди квиток коштує двадцять тисяч, але ми якось проїхали, ніхто в нас нічого не питав, так що ми тут безкоштовно. Собака. Вас тут не їдять, да? Нікого не боїшся.
Нормально назвали.
Mm. У цьому містечку переважно живуть нацменшинства. І ось вони готують таку штуку. Це рис запечений. Що це, бамбук? Так, бамбук. І курка. Оце да, ціла курка.
На грилі.
А, ось. Добрий день. Бідолашна, і руки зв'язали за спиною. Ми вдвох з'їли одну курку, наїлися.
Майже, майже з'їли.
Да. Ну я вже все. Ми наїлися, значить, що курка загинула недаремно. І рис такий коштує двадцять тисяч, курка двісті двадцять. Тобто ми поїли на двісті...
сорок. На трохи більше, ніж десять доларів.
двісті шістдесят. Один рис.
А, двісті шістдесят, да.
двісті шістдесят, да. Тут також, як в Далаті, багато ось таких от всяких кафешок.
Кав'ярень.
Серед лісу. І ось тут продає, продають ось таке місцеве вино.
Ммм, яке смачне.
Давай спробуємо. М.
Ммм. З, з льодом офігенно взагалі.
Компот. Ось така пляшка коштує сто п'ятдесят.
Дивись, дивись, що робить комаха. О.
Коротше, п'ємо, ми п'ємо, вже темніє. П'ємо, п'ємо це вино, нас починає вже нагрібати, вже так розслабляє, такі трохи сп'яніли. А треба почитати, скільки там градусів. Ми читаємо, читаємо, а градусів нема. Перекладаємо, ще вчитуємось. І це, це концентрований сік.
Концен...
Тобто ми п'ємо сік.
Який, який рекомендується розбавляти з певною кількістю води, яка вам до вподоби. Але ми просто це з льодом п'ємо. І дуже так солодко, ну, наче якийсь такий компотик.
Ну, так, так легко вино п'ється вообще. Наче компот. А це компот.
Так що. Ну що, ми виправляємо ситуацію. Це вже місцеве вино, бачите, Манг Ден. Це місце, де ми зараз знаходимось.
І ось там об'єм алкоголю чотирнадцять відсотків.
Ну, справжнє вино з місцевих лісових, лісових ягід.
Ось такі штуки. Я навіть не знаю, воно англійською не перекладається ніяк. Хоча можна Вікіпедію відкрити. Ні, навіть немає у Вікіпедії Сторінки цієї ягоди.
Ну, ну-ка, треба куштувати.
Тобто настільки вона місцева, локальна. І що?
Мм.
Ну, будьмо.
Слухай, після того, що ми випили, настільки цукру багато було, що це здається таким кислим. Але треба час, щоб ми, ну,
Mm, угу. Ну да, взагалі, здається, не солодким. Я зупинявся в десятках готелів і хостелів у В'єтнамі зі сніданком. І такого я ще не бачив. Вони просто зранку вішають тобі на двері банмішки і все. Більш нічого. Навіть кави немає. Це міс-, це місто настільки не В'єтнам, що тут навіть кави не дають на сніданок. Тому ось довелося заварити чай з власних е, резервів.
резервів.
Це наш сніданок. Ми їхали, їхали, я не знаю, кілометрів тридцять, мабуть, такою місцевістю, що тут навіть мобільного зв'язку немає, нічого немає. І ось ця дорога йде на водоспад К п'ятдесят, він на кордоні трьох провінцій, але ось тут от так, такі ворота і далі не пускають. Тут рейнджери, ну ми посиділи, поспілкувалися, вони навіть нам роздали Wi-Fi, але сказали, що сьогодні середа? Четвер? Четвер?
Четвер сьогодні.
В суботу лише.
Найближчий тур в суботу на водоспад, да.
Да, і це е, півтора мільйони за двох, тобто сімсот п'ятдесят тисяч з людини. Вони туди беруть, бо там на такому байку не проїдеш, ось там стоять інші байки, і там ще потім іти, да? До того.
Ну, везуть, ідуть. Коротше, нормальний тур коштує три мільйони, коли тобі дають намет і тобі готують їжу, там все, все включено. Коротше, All inclusive коштує три мільйони, але це треба в суботу приїжджати. А ще треба приїжджати в п'ятницю, йти в готель, бронювати цей тур. І вони щовихід... ну, щовихідні влаштовують ці, ту...
Що вихідний?
ці тури, да. Коротше, поїхали далі.
Поїхали далі. Проїжджали і звернули, побачили з дороги ось таку штуку. Це місцева церква, причому ось такий будиночок, це як е, жили нацменшини тут. І ось така церква в їхньому стилі. І як я вже казав, нацменшини тут дуже часто християни, воно ще будується. Ось тут хлопаки якраз будують. І ось, як ми бачимо, ну, перший напис виглядає дуже в'єтнамською, а ось другий – це вже місцева якась мова. Ми приїхали в такий дуже місцевий ресторанчик, ось тут такі нацменшини, ну, або закос під них. Дуже популярне місце, не дивлячись на те, що зараз четвер, не п'ятниця, не субота, не неділя, все забито і все виконано в стилі нацменшин, ось такі от хати, ці статуї, гонги.
Тут вони спеціалізуються на всякому грильованому м'ясі. Ага, ось там смажать курей також. Це нам принесли. Що це? Смажене сало?
Сало, сало на грилі.
І ось цей рис так само. Але там нам принесли його відкритим, а тут воно прям ну, в, бабу... в бамбуковій шкурі. Я не знаю, як його відкривати, а воно дуже гаряче.
Дуже гаряче.
О, зараз покажу. А.
О, да-да-да-да. О, бачиш, в мене теж вийшло.
Угу. А, бачиш як.
М.
Чищає. Ще ми замовили ось такий салатик, і це щось таке незвичне. Я такого не, не куштував ще. Якісь трави, баклажани і куряча печінка. Може, ще якісь органи. Ну, таке, незвичайне.
Ага.
Пиво приносять розливне в кегах. А скільки тут в ній?
Мабуть, два літри. Да, два літри. Hai lít.
Hai lít, hai lít, hai lít.
Anh bao nhiêu tiền?
À, năm mươi lăm ngàn.
năm mươi lăm, окей.
Намилам, ага.
Anh uống đá em gấp đá.
Окей. п'ятдесят п'ять.
Угу.
Ну і так холодно тут навіть.
Кумедна така. Такий місцевий півнячок з такими хорошими цінами. З морепродуктами.
Блін, це, це вообще. Я, звісно, в Фуєні пив це пиво, але вони приносили в кувшинах. Таких кегах ще ні, ще ніколи. Давай скуштуємо, як воно.
Давай.
Яке смачне. Після того, що я випив в банці.
М-м. А мені якось таке середнє. Середнє між баночним та розливним. Вночі пішов дощ, і він десь йшов одинадцять годин поспіль. Щойно ми вдягли дощовики, дощ перестав. Ось така магія. Раніше люди, може навіть ці нацменшини тут танцювали, може, з бубнами, щоб, не знаю, щоб дощ пішов або перестав. Були часи, а зараз просто вдягнув дощовик і все, і дощ закінчився. Тут біля дороги продають дуріани ось такі маленькі. І ми взяли ось такий за двадцять тисяч.
На один кілограм якраз дві дольки, але він такий дуже кремовий, смачний, як треба.
Це менш ніж долар коштує.
Це найдешевший дуріан в моєму житті.
І раптом виявилося, що це вісімдесят.
А не двадцять.
Угу. Да уж.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
О, кур, курва, я пірдолі! Ого! Ото воно шатає. Ми вже повертаємося в район дому, ну, тобто до Нангу, і вирішили поїхати якоюсь такою місцевою невеликою дор... Ого, дорогою. І ось, ого, дивіться. І тут багато всяких диких безкоштовних водоспадів, хоча ось по цьому місцю навіть не скажеш, що воно дике, але реально нікого немає. І дивіться, який крутий водоспад. Вау! Ми зупинилися десь тут у горах. І ось такий готель. Дивись, дивіться, яка краса. Гори. Річка. Річка тече. Сонце пече. двісті п'ятдесят тисяч коштує така кімната. Зупинилися при дорозі, повалятися трохи у гамаках, відпочити та випити кокосового соку. Нам принесли ось цю хрінотень.
Два літри кувшин.
Дивіться розмір. Тобто це два кокосика. Я не знаю, як воно в нас влізе.
Кокосика.
Влізе?
Влізе, влізе, друже, все влізе.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.